Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні завітала лялька Оленка. Діти, як називається наша країна? Так, Україна. Наша лялька Оленка вбрана в український одяг. Оленка любить свій рідний край, знає багато пісень і віршів. А сьогодні вона хоче вас познайомити з державними символами нашої України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній. Його знали і шанували наші далекі пращури, мужні козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ сили і волі. Це символ, схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – це державний український прапор. Він майорить своїми кольорами синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій – це означає чисте синє небо над нашою рідною батьківщиною, тому він угорі прапора. А жовтий – це золоте хлібне поле, що росте на нашій рідній Україні. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці та майдани наших міст і сіл просто розквітають синьо-жовтими барвами нашого прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти. Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня, гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят, у різних визначних подій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Коли лунає державний гімн, треба підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн – це символ державної єдності, який виражає принципи держави, історію та цілі на майбутнє. Через гімн народ виражає побажання бути вільними, щасливими, жити в достатку. Оленка пропонує вам назвати державні символи, які ви запам'ятали. Який це символ? Так, тризуб, молодці. А це, малята, правильно, український прапор. І останній символ – це гімн нашої України. Діти, любіть, мандруйте, впізнавайте нашу країну. Шануйте і пишайтеся нашою державою, Україною.